Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод в тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни. А той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він розпитував, що б це воно було.
Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твої заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Слово Господнє. Що для нас є важливе в цій притчі? В першу чергу побачити себе саме в ній, в цій притчі. Не стільки побачити її в іншому ракурсі, але побачити себе. Рембрандта, напевно, всі знаєте його картини, бачили, зустрічалися з ними. І одна є така його картина про блудного сина. Хто бачив? Рука вверх. Раз, два, три. Ну, бачите, майже всі. А хто пам'ятає руки батька? Руки батька які? Одна чоловіча, більша, а друга жіноча, менша. І є такий Йосиф Августин, не святий поки що. Ось. І він якби пробував роз'яснювати цю картину, він говорить, що одна рука – це батько, так я вже сказав, а друга рука – це церква, жіноча рука. Ось. І це показує, наскільки Бог є милосердним. Тому сміло можемо сказати, що це притча не скільки про блудного сина, я вранці вже говорив, але скільки притча про Бога в стосунку до грішника, тобто в стосунку до тебе і до мене.
І одна рука – це Бог, який готовий завжди тебе приймати, а друга рука – це церква, яка завжди готова теж тебе приймати. Церква завжди є святою. Завжди. Церква не може бути грішною, так як деякі говорять. Тому що церква є містичним тілом Ісуса Христа, вона завжди є свята. Але натомість я можу бути грішником. Я можу грішити, як Ярослав, і грішу. І тому Бог каже: прийди до мене, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. І що ми бачимо в цій притчі? Як ми дивимося на неї? Ми бачимо, в першу чергу, сина. Сина, який запрагнув смерті свого батька. Тому що за життя сказати татові: дай мені те, що мені належить, це сказати: ад'ю, до побачення, хочу твоєї смерті, хочу, щоб ти помер. Мені вже достатньо твоїх грошей, твого майна, ось, це мені належить, я другий син, половину і так далі. Да? Ось. І це сказати рівнозначно сказати татові, що я хочу твоєї смерті. Якщо так подивитися, да, безпосередньо. Ось. Але батько що робить? Бог Отець що робить? Каже: гаразд, хочеш бути вільний? Будь ласка, йди, їдь куди хочеш. Тому що те місце, куди він поїхав, це язичницька країна, тому що свині, ми знаємо, що для євреїв були неприйнятними. Ось, тому що притча показує цих свиней. Да? І він падає дуже-дуже низько. Дуже низько. Ну, розумієте, коли ми маємо забезпечення, ми герої. Да, робимо, що хочемо, робимо, як хочемо, їздимо, куди хочемо, да, купляємо, продаємо, як хочемо і так далі. Да? Но коли приходить цей момент цього зубожіння, падаємо дуже низько, ось, і тоді приходить це питання. І що робить цей блудний син? Він не каже всього того, що запланував сказати своєму батькові. Але важливо, що він говорить. Коли вирішує повернутися, він каже: «Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, вже недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного з твоїх наймитів». Тобто він не хоче бути сином, а він хоче бути наймитом далі. Тобто він ще до кінця не зрозумів. Да? Ось. Але коли зустрічається з батьком, тобто з Богом, коли зустрічається, да, Ось. То батько перебиває його, тобто ті слова, які він каже, я вже недостойний зватись твоїм сином, ось, і не дає йому дойти до того моменту статусу наймита. Ми часто так після різних гріхів, упадків, ми відчуваємо себе недостойними, негідними. Да? Але не віримо в те, що Бог хоче повернути нам гідність Божої дитини. І ми часто так підходимо до Бога, власне, так, як оцей син. Бути хоча б наймитом. Не віримо в те, що Бог є любов'ю, є милосердям, готовий завжди, завжди пробачати. Тому Бог не дозволяє синові стати слугою, наймитом. Бо наймит, він дивиться на годинник. Цігель-цігель, да? Годинник. Відробив і все, і додому, до побачення. І не цікавить мене, що там з іншим і так далі. Да? Ось. І наймитом може бути, я як настоятель можу бути наймитом, ти як парафіянин може бути наймитом. Прийшов на 18 годину вечором відбути, щоб не мати тяжкого гріха, щоб настоятель не сварився, щоб не мати докори сумління. І це є наймит. Це є наймит. Бо той, хто не є наймитом, він буде прагнути завжди зустрічі з Богом, буде все робити для того, щоб зустрітися з Богом. Є об'єктивні причини, де ти не можеш прийти, це правда. Є об'єктивні причини. Ось. Але і за цих об'єктивних причин, звісно, немає тяжкого гріха. Но коли ти є наймит, ти прийшов, відбув, пішов, і життя не міняється. Ось. І тому, що робить батько? Повертаємо гідність сина. Не дає йому до кінця сказати всі ці слова. Але що важливо, що каже, згрішив проти неба. Небо, коли так виражається єврей, говорить про небо, це однозначно говорить, що згрішив проти Бога. Якщо він каже проти неба, однозначно це дорівнює проти Бога. Далі, бенкет, який влаштував йому батько, треба весь час пам'ятати, що заколоти теля – це найцінніша худоба, в першу чергу показує на важливість події. А що це дуже важлива подія, тому що зазвичай євреї зберігали такі тварини, таке теля до особливих свят. Ну, типу, жертву скласти, чи там на весілля і так далі. Але тут оцей момент вказує нам на Євхаристію. Тому що в Євхаристії що робить Христос? Складає з себе жертву, досконалу жертву, жертву, яка перевершує всі жертви Старого Заповіту.
А? І тому, що Христос був заколотий, як агнець, ми будемо ще під час Пасхи про це говорити, що Христос дозволив себе заколоти, тобто взяв всі гріхи світу, мої й твої. Власне, оці всі твої падіння, всю твою невіру, те, що ти є наймитом, Він це все бере на себе, для того, щоб ти був вільний. І тому Євхаристія – це я завжди підкреслюю, це найкраще місце, де ти можеш молитися, де ти можеш зустрітися з живим Христом. Віриш ти в це чи не віриш? Христос завжди живий приходить під час Євхаристії. Завжди. Ми його фізично не бачимо. Ми бачимо під видом хліба, ми чуємо слово, ми бачимо цей келих, наповнений вином, да, виноградним плодом, яке через силу молитви стає кров'ю Ісуса Христа. Ми це бачимо. Але фізично так Ісуса Христа ми не бачимо. Але незалежно від нашої віри, Він є, Він приходить. Ось. І тому це весілля, ця радість, вона показує не тільки те, що син повернувся, але показує нам Євхаристію, тому що Христос тебе запрошує на цю Євхаристію. Я завжди, ну, не завжди, але часто кажу, що, розумієте, Христос запрошує, сам Бог, а ми собі в куточку сідаємо, якщо не в телефоні сидимо, то в якихось думках, і не куштуємо цієї вечері. Оце і наймит. Це є наймит. Тому це так, як, не знаю, ну, прийти на весілля до найкращого друга і сидіти в куточку і не їсти, да, смачного олів'є, вінігрету, не знаю, що там, шуби, да, тортиків і всього іншого. Бути пасивним, прийти до своїх дітей, які запросили тебе на хрестини, і сидіти в стороні дивитися. Да? Ну а це набагато більше, тому що сам Христос тебе запрошує. Далі, що ми ще бачимо? Одну цікаву річ, що старший син не називає цього блудного брата своїм братом. Оцей твій син, да, змарнував твій маєток з блудницями, да, з такою підколкою, з таким осудженням. Да? Ось. Тобто, якби він робить таку дистанцію, да, до свого брата, да, не признається. Да? А що Бог відповідає? Каже, цей твій брат був мертвий і ожив. Твій брат, підкреслюю, твій брат. Ось. І тому для нас важливо, щоб ми не осуджували тих, хто падає, той, хто грішить, тому що це твій брат впав, не рідний.
Тому що ми, брати і сестри, через хрещення стаємо братами і сестрами. І тому, коли твій брат падає, Бог каже, не суди його, не відкидай його, не нехтуй ним, а борись за його навернення. І тому ця притча для нас завжди є відкрита. Я теж говорив це вранці. Да? Тому що вона в кінці кінців залишається без відповіді. Ми не знаємо, чи цей старший син прийшов на цей бенкет, чи ні. Не знаємо. І теж я не знаю, що з вами буде. Чи ти скористаєшся з цього весілля, з цього запрошення? Залежить від тебе, не від мене. Я вже багато разів наголошував, скільки ми отримали слово, скільки ми отримали благодати, скільки всього ми отримали. А? Так як цей син старший, все мав. Йому не треба було йти десь там з блудницями, невідомо що робити, да? Їздити. Але він мав все, але був наймитом. Можна теж так було б сказати. Да? І тому для нас лишається цей момент вибору. Да? Ось. Чи ми залишимося в стороні, чи ми приймемо Боже милосердя, чи ми підемо за Богом, чи ми приймемо Його запрошення. Ось. І тому для нас ця притча дуже важлива. Ми її дуже часто використовуємо, коли готуємо когось до сповіді. Церква нам під час Великого посту завжди дуже часто її дає. Для того, щоб ми, навертаючись, могли побачити, що Бог нікого не відкидає. Який би ти грішник, які би ти гріхи не робив. Нікого не відкину, не відкидає і не відкине. Ось, тому для нас важливе, да, важливе, ну, все. Да? Важливо перше, да, падіння. Я усвідомлю, що я впав. В першу чергу падаю, усвідомлюю і повертаюся. Оце ті етапи. І повертаюся, бо Бог завжди відкритий. І що Бог робить? Да? Дає тобі одяг, перстень і взуття. І ми говорили вже неодноразово, що раби не носили сандалі. Тому якщо дає йому сандалі, це каже, ти вже не раб. Не раб гріха, не раб своєї гордині, не раб. Ти вільна є людина. Да? Ось, і тому дуже важливо, щоб ми не втратили ані спадщини, ані своєї гідності, а тим паче сім'ї. Сім'ї якої? Да? Спільноти церковної. Не втратити, не йдеться про фізичну сім'ю, а йдеться про ту сім'ю, де ти дозріваєш в вірі.
І ця сім'я, подивіться, нас є тут 20-30 людей, братів і сестер, і всі ми різні, в кожного інша історія. І немає такої людини, яка б не згрішила. Немає. І тому Бог кличе: навертайся, навертайся. А? Ось. І тому для нас ця притча насправді важлива, щоб ми відкрили в першу чергу Боже милосердя, Божу любов. Якщо ми її відкриємо, ми будемо все робити для того, щоб зустрітися з Богом. Не одноразово, не кілька разів, але постійно, постійно. Да? І тоді це допоможе нам теж не впасти, да, в ці низько, так, а щоб разом зі свиньми споживати цю їжу і не бути наймитом. Це ключовий момент. Не бути наймитом. Тому хрещення що робить з нас? Що Бог дає нам це гідність Божої дитини, усиновлює тебе. Що ти не є чужою дитиною, а ти є Божою дитиною. Що Бог тебе створив, Бог тебе відкупив, спас через Ісуса Христа, і ми це почули теж в сьогоднішньому читанні. І Бог прагне твого навернення, тому дає тобі цей шанс тут на землі прожити. Життя проживаємо тільки один раз тут на землі. Немає реінкарнації, це східна філософія про це говорить. І не будеш там преображуватися в метелика, да, там, не знаю, в тігра, чи що ще там, що там, хто там, що там вірує. Да? Немає реінкарнації. Є вічне життя. Лише тіло наше помирає, є вічне життя. І ті наші брати, які нас випередили до вічності, вони чекають на Воскресіння. І тому за хвилину ми будемо визнавати нашу віру, будемо говорити, да, що вірою на воскресіння плоті. Тому церква впровадила, як східна, так і західна, впровадила це кредо вірою, тому що народжувалося багато єресей, і тому каже, ага, як віруєш, то, будь ласка, визнавай це публічно. І ми ж кожної неділі визнаємо. А потім, коли починаєш спілкуватися з тим чи іншим парафіянином, а там така каша в голові, там такий бардак в голові, і забобони, і реінкарнація, і там, не знаю, і екстрасенси, і Кашпіровський, і чого тільки і Будда там є. Ну, каша повна. Як казав Йордан Слівінський, наш капуцин, да, релігійний вінігрет. Є така книжка, може хтось колись її бачив, да? Може почитати. Релігійний вінігрет, все там є. Тому Бог що робить? Поволі тебе очищає. Для того, щоб ти був справжнім християнином. Справжньою людиною, так я вже сказав багато разів сьогодні, не наймитом. Амінь.